Перестаньте недооцінювати Юлічку Вербу. Вона неіронічно рекламна генійка. Бо тільки генійка може змусити людей роками кайфувати від сорока рекламних сторіс, знайти секретний запит української інста-аудиторії та заробляти на скандалах, поганій рекламі та супервеликих покупках типу машини, трьох квартир, ресторану цікавіше, ніж сама Кім Кардашьян. Як їй це вдалося? Це був успіх в три кроки. Крок перший. Жити за принципом «де народилась, там і згодилась» для блогерської колаби на двадцять вісім мільйонів переглядів. Юлічці Вербі дуже пощастило народитися, вирости та сформувати своє бачення контенту саме у Франківську.
Яка столиця Парижу?
Івано-Франківськ.
Ми саме це спонукало її започаткувати та вести свій лайфстайл-блог виключно українською. Бо ще декілька років назад україномовний лайфстайл – це була прям рідкість. Але дивлячись на тогочасний успіх франківських блогерів, можна зрозуміти, що дарма це була рідкість, бо попиту на україномовний контент було чимало. І тепер Франківщина відома не тільки Степаном Бандерою, а й тим, що це найбільший та найдревніший осередок україномовних інстаблогерів. А так як для блогерської кар'єри дуже важливо мати правильні колаборації з людьми, з ким у вас гарна синергія та підходяща аудиторія, то коли всі вони в пішій доступності та в одному місті, то ти гарантовано знайдеш з кого, з ким в тебе буде мега-меч. І станеться така собі ідеальна колаба, котра приведе тобі в блог не сто чи тисячу нових підписників, а сотні тисяч. Бо саме так спрацювала синергія рудої та харизматичної Юлі Верби та ютуб-каналу Сільрада. Бо їх спільний кліп-кавер набрав рекордні двадцять вісім мільйонів переглядів, став найпопулярнішим відео в українському ютубі в дві тисячі двадцятому році та зробив їх відомими на всю Україну. Але дуже іронічно, що цей успіх став найбільшою загрозою особистому бренду Юлічки Верби. Бо її рудий образ настільки гарно запам'ятовувався глядачу, що вона з категорії інстаблогерка Юля Верба перейшла в руда сільрад, бонк, go-to відсутність нормальних рекламних пропозицій. Бо Юлічка знала, якщо вона хоче заробляти нормальні гроші з реклами, треба мати гарний власний бренд, а не якусь там прив'язку до чогось. Бо бренди купляють тільки в брендів. Тому вона безжально позбавилась рудого кольору волосся, зробила собі довге каштанове і взагалі потім змінила на свій поточний стиль персонажа підводної братви. Бо трішки філлерів, і ви будете виглядати як гаряча риба, котра настільки характерна, що я її пам'ятаю з дві тисячі четвертого. Я вставляю тут як відсилку. Я вважаю, що у Юлічки Верби гарний образ, вона гаряча, супер сексі, супер гарна жінка. Так що ви не думайте, це просто типа аналітика і все. <laughs> Якщо ви подумали, що я хочу ображати Юлічку Вербу, ні, Юлічка Верба супер. Все. І щоб ви розуміли, Юлічка працювала не тільки над візуальною складовою свого бренду, а й над контентом. І не просто працювала, а вона посиділа, подумала і відкрила секретний запит української аудиторії, завдяки котрому вона просто знищила всіх своїх конкурентів та взійшла на український інста-олімп.
Бо також історично склалося, що стандарти нашого інстастилю завдяки колонізації, великим вкладеним грошам, взагалі пропаганді здавав російський ринок. А його основні характеристики – це те, що він фальшивий, вилізаний та неймовірно пафосний. Знаєте, вони такі, я з'їв діда, хештег пафос. Я москвич, хештег двойной пафос. І я вне політики, у-у, пафос, пафос, пафос. І це все перейшло від їх загального стилю ще совку, тому що вони такі, это э, барыня чает відведать чаю. Холоп, неси скорее доставку, а то я тебя батогом отхлещу. Ха! А людина чисто замовляє доставку в додатку, я описую цю історію. От вони дають супер такі вайби, і це їх мова також. І це перейшло і в контент. І взагалі, якщо розібратися, то загальний інстаграм-стиль в будь-якій країні – це результат культурних особливостей в запиті аудиторії на контент. Бо для американського ринку запит виходить з стандартів краси, заданих Vogue та культурної особливості з цими їх вічливими приколами. Типа, коли тобі кажуть, що щось було окей в твоїй роботі, це означає, що типа, боже, який кринж не робив, переробляй. А коли вони кажуть wonderful, it was amazing, це просто типа окей, fine. А, а якщо оцінюють росіян, то їх запит аудиторії – це покажи, що ти кращий за мене, задомінуй мене. А, можливо, ви такі, почекай, почекай, а якщо ти кажеш, що ми хавали оці тренди, так що, в нас теж справді є запит на домінацію? Ми хочемо, щоб, нам, щоб над нами домінували? Це що, прикол, це жарт? Ні, прикол в іншому. Ми це хавали, тому що ми хайпожури. <laughs> Я не жартую. Ми реально обожнюємо та любимо тренди. Це, типу, прям золото. Ну, не про Інстаграм, звісно, сказано, але бачили, що в нас в аптеках можна тепер платити криптою. Ось кращий показник того, наскільки ми любимо бути в тренді. І коли ми були під егідою російського ринку, ми вважали, що от то, що вони приносять, це прям, ну, супер тренд, супер важливо, супер нове. Надо це брати, треба, бо це ж хайп. Але іронічно, що підходили ми до цього з різною мотивацією, бо в них це було показати, що ой, я краще за тебе, кращий за всіх, поняли? Е. А в нас це було, та я самий швидкий, я ну, вчора побачив, сьогодні купив, поняли, я вже тут, все вже зробив, все реалізував. Але насправді ця трендовість, хайпожорство, актуальність, сучасність – це лише половина нашого справжнього запиту як аудиторії. Ще друга, котру, знаєте, інстаблогери дуже часто ігнорують. Ну, типа, здебільшого. І Юлічка дуже чітко та влучно розуміла, якщо вона хоче взійти на український інста-олімп, то їй треба закривати цей запит повністю. І вона це зробила. От, наприклад, купівля машини. Був в неї такий івент в блозі. Будь-який інший блогер виставив би просто собі стильну, красиву фоточку, типу, що могу, дивіться, що добився. Але в Юлі все було не так. В неї ти дивишся всю історію від початку до кінця, як вона обирає, що вона відчуває в будь-який момент часу. І в момент, коли вона фінально купляє машину, ти досягаєш з нею цього піку емоцій.
Тому ти не заздриш, ти просто відчуваєш. Так з усім, що вона робить. Від відпочинку, відкриття ресторану чи там якихось взаємодій романтичних. Все в цьому запаковано. І в чому ж секрет? В чому ж цей справжній запит нашої аудиторії? В щирості. Звичайній та банальній щирості. Тому що можна сказати, що наш справжній запит – це щирість, запакована в броню трендів. Ви бачите це в Binance для аптек, маркетинговій компанії Монобанку та взагалі в успіху фронтової поплави. Будь щирим, але будь гарним. Тому другим кроком до успіху Юлії Верби стало упакування власного бренду вісімдесят щирих сторіс в гарній та мінімально трендовій обгортці. І ви, певно, подумали, ну от все, інста-олімп, вона все досягла, що було треба. А що далі? А далі те, що з цього олімпу можна дуже швидко падати. Чому? Бо коли ти знімаєш сторіс щодня, то це плюс-мінус однакові події. І яка в тебе не була яскрава та цікава реакція, це не придає, і люди все одно йдуть. Живуть просто певний період часу на твоїй сторінці. І оця проблема – це критична точка кожного блогера. А як компенсувати цих уходящих? Це ж або нові люди треба, або якось тригерити старих глядачів, щоб вони повертались до тебе. І отут, завдяки цій проблемі, стався третій етап успіху Юлічки Верби. Вона десь пошукала методичку Кім Кардашьян по скандалам і зрозуміла, що треба жити по принципу «це не ти працюєш на рекламу, це будь-яка реклама працює на тебе». Як ви знаєте чи не знаєте, успішна кар'єра Кімусічки Кардашьян розпочалась з планового зливу власного хом-відео. І далі скандал за скандалом, і тепер жіночка живе в стилі відоме забуття відомою. Якщо казати про її публічне життя, то вона живе в zero waste світі, чесно кажучи. <laughs> Бо будь-яка подія, що в неї стається, від народження дитини, розлучення, чи то, що вона порве легендарне плаття Мерлін Монро, все піде їй на користь. Якщо не їй на користь, то для її сім'ї піде на користь. А якщо не для неї, не її користь пряму, то для її бренду. Ну тобто там все завжди спрацює на неї. І цю ідею скандального zero waste підходу підхопила собі і Юлічка Верба та реалізувала наповну в своїх рекламних інтеграціях. Бо все має працювати на неї. У випадку гарної реклами це класний кейс її портфоліо. І вона може пояснити рекламодавцям, чому їй треба платити такі гроші. Ну і це, бачно, працює, бо в неї реклама розписана на сім місяців вперед. Але у випадку, якщо реклама пішла не так, і, може, Юлічка не допоказала якось товар, чи сам магазин-заказчик якось погано працює, то це не біда, взагалі не біда. Бо замовник за такі впусту витрачені гроші гарантовно не поліниться та піде запише про це відос в TikTok. Яка ж Юлічка Верба жахлива. І дорекламує свій товар на хайпі з ім'ям Юлічки Верби та скандалі. Але це не все, що станеться, бо такий скандал гарантовно приведе потік свіжих глядачів до Верби. Бо він, а, Нагадую старим глядачам, що взагалі є така Юлічка Верба і в неї дуже сильний бренд, тому йдіть подивіться, що в неї там. А по-друге, для нових глядачей це буде така собі історія, де багато точок цікавості, і тут і скандали, гроші, і цікаве брендування на всіх рівнях. І вони теж підуть подивитися, а що то взагалі за верба. Але взагалі ця схема поведінки людей буде характерна для будь-якого скандалу, де замішане ім'я Юлічки Верби. Будь то скільки вона заробляє, ким вона спить, чому вона обманює, чи взагалі типу якісь хейтерські історії, це все приведе їй нових глядачів. І при цьому її репутація насправді ніяк серйозно в цих скандалах не страждає. Привіт, Спартак Субота. Бо рекламодавці доотримують свої продажі на хайпі з її ім'ям, всі скандали, тобто проблеми списуються на молодість чи просто спускаються на тормозах, ну або просто вирішуються і забуваються. Тут в таких випадках, насправді, це їй не тільки платять за рекламу, а ще й безкоштовно та органічно просувають. Що сказати? Стонкс. І яким би геніальним вам не здавався цей мув зі скандалами, найгеніальніший елемент плану Юлічки Верби – це всі ці пункти вище названі об'єднати в одну схему. Сильний візуальний бренд, щирість, спірна репутація завдяки свободі в рекламних інтеграціях привели до того, що великі бренди не куплять в Юлі Верби рекламу. Прийдуть тільки маленькі. Саме ці особливості та обмеження привели Юлічку Вербу до геніального методу заробляння грошиків. Зробити рекламні інтеграції частиною свого бренду. Це вийшов настільки правильно запакований щирий контент, що він буквально дав їбучку кожному інстаблогеру в цій лайфстайл ніші. Коли Юлечка знімається сорок, сорок рекламних інтеграцій, це не просто типа якісь там рекламки, як у інших блогерів. Ні, це те, що ви розраховуєте від неї отримати. Реклама у Верби – це вже сталий вираз. Це просто асоціація з її ім'ям. Завжди. І від цього всі виграші. Що сама Юля, що може заробити сто тисяч і купити машини, квартири? Що маленькі бренди, котрі такі вау, нарешті ми можемо замовляти великого блогера та отримати класні продажі. Що самі глядачі, котрі такі, ну ні, ну це щось по-новому, це щось прикольно, надо смотреть, надо брати. Всі виграші. І це геніально, нахуй. Геніально, це реально. Так все провернуть, все так наробить. Ну вона реально не дарма займає свою лідерську позицію в українському лайфстайлі. Взагалі не дарма. Бо ніхто інший з блогерів цього провернуть, мені здається, не може. Бо нікого немає такої свободи і такої щирості. Коротше, я поки дивилася всі ці подкасти та відоси з Вербою, я така, боже, вона така приємна дівчинка, клас. Але потім я як дізнаюсь, скільки вона заробляє, я така, так, треба надихатися, треба працювати. <laughs> Тому, коротше, сповіщаю вас. Всі посилання, куди можна кинути мені гроші, щоб я стала такою ж багатою, як Ключка Верба, в описі. І якщо що, ми з вами взаємопов'язані. Бо якщо я хочу бути багатою, то мені треба, щоб мої глядачі були багатими. А це що правильно? Треба розвиватися, читати. Тому у мене для вас є десятивідсотковий промокод на книжки в видавництві ВІВАТ.
Все в описі. Гарного вам дня! Читайте, розвивайтеся, будь ласка, пока. І дивіться наступний відос.